У «Динамо» Валентин Моргун у воротах, п'ятдесят перший номер. В захисті сорок четвертий Владислав Дубінчак, третій Максим Дячук, п'ятий Іме Окон, двадцятий Олександр караваєв. У центрі поля Валентин Рубчинський, п'ятнадцятий, тридцять третій Роман Саленко, сімдесят шостий Олександр Піхальонок. І в атаці сорок п'ятий Максим Брагару, сьомий Андрій Ярмоленко і тридцять дев'ятий Едуардо Герреро. Один із заключних поєдинків на зборах у Туреччині команда Олександра Шовковського провела проти Марібора. Тож дивіться усі найцікавіші моменти цього матчу в нашому огляді. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на Football Hub. І нагадаю, що партнер нашого проєкту – компанія Favbet. Гра розкриває тебе. Караваєв п'ятою, класно піхальонок падає. І це пенальті. Ні, не пенальті. Для кого жовта? Так, ну, жовта для захисника Марібора. І зараз заробив піхальонок цей одинадцятиметровий удар. двадцять п'ята хвилина. Ярмоленко із позначки розбігається. Ярмоленко, та що ж таке? Це просто прокляття якесь на цих зборах. Ще один гравець «Динамо», який не забиває пенальті. Дуже слабко пробив Ярмоленко. Впорався із цим ударом голкіпер. Рубчинський втрачає м'яч перед чужим штрафним майданчиком. І швидка атака від Марібора. Проходить пас. Мбіна у штрафному. Мбіна вище. Вище воріт. Дуже легко зараз втікає форвард Марібора на ударну позицію. Саленко. Піхальонок. Дубінчак проти Мешка. Дубінчак прострілює Герреро. Розвертається Герреро і забиває нападник «Динамо». Ну, нарешті, нарешті Герреро. Хоч поки в товариському матчі, але відзначається забитим м'ячем. Класно зараз прошив голкіпера в ближній кут Герреро. Дубінчак. Просить Рубчинський передачу. М'яч отримає. Далі пасує у центр. Ярмоленко. Удар в дальній кут. І це два нуль. Розкатали таки до завершення, до останнього точного удару динамівці. І забиває Максим Брагару. Максимально зараз насичували простір футболісти «Динамо».
Рекік. На хід віддає передачу. Судані. Судані відбирає м'яч у Окона. Судані прострілює у центральну зону. Верховець. Удар по воротах Моргун. Класний стрибок і одразу фіксує м'яч в руках голкіпер «Динамо». Ну, що тут скажеш по Окону? Привіз зараз хлопчина. У власному штрафному м'яч примудрився втратити. Пробиває Піхальонок над стінкою! І м'яч таки перелітає поперечину. Ще й Крайнц вийшов в центр оборони. Подача, та те пробиває головою. На місці воротар «Динамо». Забирає м'яч Моргун. Ілічич зберігає м'яч. Ілічич не проходить його передача. Ну, два варіанти одразу було і на лівому фланзі, і в центральній зоні Т Т набирав швидкість. Ще один пас у штрафний. Т Т розвертається з м'ячем. Ілічич. Ілічич пробиває по воротах. Забирає м'яч Моргун. Подає Піхальонок. Удар відбувся на дальній стійці. Але не точно пролітає м'яч повз ворота. Слюбик. Ярмоленко. Ярмоленко проходить далі. Ярмоленко ще одного суперника обіграє. Наздогнав м'яч біля лінії. А низом передача п'ятою. Ще раз п'ятою Пономаренко. Там уже не було нікого поруч, щоб замкнути. Ну що ж, сімдесят третя вже у нас хвилина. Дві лише поки заміни у «Динамо». Слюбик і Пономаренко вийшли на старті другого тайму замість Окона та Герреро. Помилка у киян. Репаш. Розвернули таку атаку. Остерц, ударна позиція. Остерц пробиває по воротах. Не точно повз дальній кут. Пролітає м'яч. Ширвус. Рубчинський відбирає м'яч. Піхальонок. Віддає Пономаренку. Пономаренко входить у штрафний майданчик. А низом передача. Саленко пробиває здалеку. Саленко повз ворота. Непоганий удар. Викручував м'яч у дальній кут півзахисник «Динамо». Розіграли кутовий словенці. Грліч. Ілічич.
Ілічич, проходить його пас, Герліч у штрафному, ще один простріл, удар по воротах і рятує Ігнатенко. Класний сейв голкіпера «Динамо». Ну і дуже небезпечний момент у Марібора. Піхальонок. <laughs> Чекали вже цього свистка футболісти «Динамо». Ну і хтось навіть знесилено на газон падає. Ну, дійсно, серйозне навантаження сьогодні для цього складу киян, але інший склад зіграє сьогодні о шістнадцятій проти болгарського Ц С К А.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Футбол Хаб і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.